Доброго раночку. Ну що ж, чергові вранішні попиздіньки з паном Романом. І сьогодні давайте от ми почнемо наш ранок з теми ремонту. Я зараз, ну як зараз, я вже більше року займався ремонтом, хоча насправді я його ще почав робити на початку 22-го року, навіть ще до повномасштабки, ну але це вже не важливо. Зараз у нас там вже, в принципі, вже йде все до завершальних стадій, але зараз у нас настав етап фарбування стін. І я думав, типу, ну, фарбування стін, ну, що тут може бути складного, в принципі, що там, купив фарбу, пофарбував і все. Радій, тішся, все класно. Але, як виявилося, не все так просто. У нас є дизайнер, з яким ми працюємо, і дизайнер каже, давайте зустрінемось з вами там щодо фарби в одному місці, я вам, типу, запропоную варіант. Окей, ми з дружиною поїхали. Приїхали, по-перше, я не знайшов це місце одразу, я ще кружляв містом, бляха-муха, тому що ніякої вивіски немає, і я, бляха-муха, заплутався. Ну окей, хер з ним, приїхали. Зайшли в салон, лежать два папірці вже з цінами, я таки думаю, угу, зараз ти, пан Роман, здивуєшся. Ну, але про це трошечки пізніше. Прийшли, кажуть, от у нас тут американська фарба преміум сегменту. Я таки думаю, ага, Америка, преміум сегмент. Ну, значить, щось на дорогому будемо з вами зараз спілкуватися. Показали нам там всі переваги цієї фарби, вона там миється туди-сюди, класно. Кажу, а є от щось от, ну, Америка це добре, кажу, а є щось наше, от вітчизняне, там, українське, можливо, ну там, ну, фіг з ним, може там щось Польща випускає, ну, тому що я розумію, що Америка і преміум це дорого. Кажу, та ні, у нас тільки оце, безальтернативно, оце ми вам пропонуємо, і ціни. Перший варіант 37,5 тисяч гривень, другий варіант 49 тисяч гривень. Ну, я розумію, якби у нас там було 500 квадратів. Але 56 квадратів, 56 квадратів і такі ціни. Я кажу архітектору нашому дизайнеру, кажу, ну, а це у нас єдиний варіант. Це, каже, найкраща фарба, іншого я не знаю. Що ми робимо з дружиною? Збираємось звідтіля, їдемо в Епіцентр, бляха-муха. Знайшли українську, таку саму по характеристиках фарбу, також преміум-сегмент. Преміум-сегмент. І що ви думаєте, на нашу площу нам нарахували фарби на 10 тисяч гривень. І є різниця, бляха-муха, 37 і 10. Я за 37 тисяч можу пофарбувати весь дім, бляха-муха, в якому я буду жити. Коротше, друзі, якщо робите ремонт, обов'язково, обов'язково майте якісь альтернативні варіанти. Навіть якщо їх не маєте, поїдьте в якісь магазини, де вам їх можуть надати. Тому не ведіться на оці уловки архітекторів і дизайнерів, тому що вони там мають свої відсотки, я це розумію, ну але, вибачте, переплачувати 27 тисяч я не хочу.